Зворушує мелодія скорботи, уяві тридцять третій постає. Незримний відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує.
Великий голод, вічний гріх, з лихої прихоті сваволі, той рік на нашу долю ліг, мов згусток кров'янистий болю.
В історії ж пером швидким писались гімни і корали, а ці пекучі сторінки з історії повикидали.
В руках, що виростили хліб, не залишили ні зернини. Ні, рід наш в горі не осліп. Ти все згадаєш, Україно.
Згадай усе ти, щоб воздать близьким і дальнім людоморам, хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
Чомусь селом блукають діти, чомусь так схожі на граків. Куди їм голод свій подіти? Як жити далі без батьків? Ніхто їм вже не допоможе, хоча б на мить забути жах, той голод, що гризе і смокче, і перетворює на прах. Немає в хаті ані крихти, лише вода в циберці спить. Чомусь не хочеться вже й пити, а тільки голосно завить, щоб те виття Господь на небі почув і янголів послав. Дитячі душі безневинні до себе, щоб скоріш забрав.
Я ще не вмерла, в очах ще промінь сяє. В четвер пішов мені десятий рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, в колиску ясночолу. Я чую запах квітів, я не вмерла. Куди ж ви, гей, людоньки, куди ви? Я не вмерла. Усі проходять мимо. А житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за те, Та я цього більше не побачу.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Рік тридцять третій. Голод, голод.
Історія нас горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Клонімось низько сонцю й хлібу, люди, достатку Україна хай живе.